Привіт, сонечко, привіт! Привіт, я тебе дуже рада чути. Я тебе чекаю, ми скоро зустрінемось. Все буде добре. Я тебе дуже сильно люблю, дуже сильно. Ти найдорожче, що є в моєму житті.
На те, щоби сказати ці слова, Ольга Куртмалаєва чекала три роки і десять місяців. І чи не вперше за увесь цей час дозволяє собі плакати публічно.
Дайте хвилинку. Ну, щоб не плакати, я сміялась.
Саме з усмішкою вона роздавала інтерв'ю журналістам всіх видань, які про це просили, виходила на акції на підтримку чоловіка, коли навіть здоров'я цього геть не дозволяло, перебувала на всіх зустрічах координаційного штабу, куди запрошували, і все заради нього.
Я насправді жодного разу не пошкодувала <laughs> в своєму житті, що я обрала цього чоловіка. Це найкраще, що могло зі мною статися.
Ольга і Руслан познайомились в Бердянську, їй п'ятнадцять, йому двадцять один, і він вже служить в морській піхоті. За три роки одружились, а ще за два – перша страшна звістка. У Ольги лімфома Ходжкіна другої стадії. Тільки-но почала лікування, повномасштабне вторгнення.
Я собі на той момент вважала, що це буде два-три дні. Що зараз це буде загострення, нас полякають, типу, і все буде окей, я навіть не планувала. А двадцять сьомого числа вже місто було окуповане.
Оля розповідає про окупацію її рідного Бердянська і про той жах, в якому жила тоді, після хіміотерапії та у невідомості, як там чоловік в Маріуполі.
Нам вимкнули зв'язок, і можна було зв'язок поймати тільки біля банку. І от будівля банку, біля неї людей п'ятсот, один Wi-Fi, і всі ловлять на нього зв'язок. Березень був дуже холодний. Я як зараз згадую, що ми бігали, я стояла так півгодини, чекала, поки в мене повністю відмерзнуть руки і ноги, забігала додому, так от там гріла їх трошечки, от, і вибігала назад, бо він може написати чи подзвонити.
Про жахи окупації, про свій стан вона намагалася не розповідати чоловікові.
Я жодного разу, поки він був в Маріуполі, я не розплакалась йому в слухавку. Я розуміла, що він не має відволікатись на мої емоції, на те, що у мене тут відбувається.
Але в останній перед полоном розмові трохи не стрималась.
Я перший раз собі дозволила, типу, щоб у мене пішла сльоза, я отак зробила. І така, типу, все, все добре, все не переживай, він, я тебе люблю. Дуже багато от казала один одному, я тебе люблю, бо всі, ну, і він, і я розуміла, що це може бути колись останній раз.
Коли батальйон Руслана потрапив у полон, Ольга, оговтавшись від першого шоку, одразу почала діяти.
Тут я зрозуміла, що, ну, типу, все, треба вставати і щось робити. Сльозами горю не допоможеш.
Вона виїхала з окупації спочатку в Запоріжжя, потім в Київ, а вже на початку дві тисячі двадцять третього онкологія повернулась. Це вже була лімфома четвертої стадії.
двадцять шість хіміотерапій, чотири операції,
Після одного з сеансів хімії Оля потрапила в реанімацію з зупинкою внутрішніх органів. А як вийшла з лікарні, знову акції, зібрання, поїздки. Зокрема, чи не на всі обміни полоненими. В очікуванні свого Руслана Оля не раз зустрічала його побратимів, раділа поверненню інших і сумувала про своє.
Цей сум, він фоново в твоєму житті постійно. Ну, ти йдеш по вулиці, бачиш, як хтось тримається за руку, ти сумуєш через це. Хтось розмовляє зі своїм чоловіком, ти сумуєш. Ти бачиш відео в Інстаграм там, про те, що хтось там побачився з чоловіком в відпустку на п'ятнадцять днів, ти сумуєш.
Вже три роки в коридорі квартири, де живе Оля, стоять сумки з речами.
Важкувата сумочка, я не зважувала, але мені важко її нести.
Зайвий раз Оля їх не відкриває, бо потім закрити важко. Сумки з особистими речами Руслана вона брала чи не на кожен обмін.
Там є речі, які йому точно сподобаються, там є з емблемами морської піхоти речі, там є з гербами України. Для хлопців це дуже важливо під час повернення.
І ось настала мить, коли речі вона взяла з собою недаремно.
Я тебе кохаю, мой сон. Ще трохи, <laughs> ще трохи будемо разом.
В автобусі з кордону до точки зустрічі Руслан Куртмалаєв читає лист від дружини, який Ольга написала ще рік тому, але відправити не було можливості. Тож йому, вже звільненому, передав його координаційний штаб. А далі, нарешті, зустріч, обійми і поцілунки. Привітати з поверненням Руслана намагаються і побратими, але Оля проти.
Так, все, тихо, відійдіть.
Вона відводить коханого вбік від усіх, бо після років публічності в один з найкращих днів життя так хочеться тихого щастя. Мар'яна Буха, Наталя Нагорна, Елла Білостоцька, Георгій Воронов, Андрій Романок, Віталій Гурнак, Т С Н один плюс один, Марафон, Єдині новини.